За першим телефонним дзвінком Тарас Онищак прибув у центр комплектування у лютому 22-го року. Досвідченого водія хотіли отримати багато підрозділів, але Тарас одягнув оливковий однострій Нацгвардії.
Я вибухів так не чув цей. Ну, зранку встаю, і сусід каже: "Тарас, війна почалася". Я кажу: "Я знаю вже". Повістки мені ніхто не приносив, нічого. Мені просто подзвонили, сказали явитися на воєнкомат. І я прийшов зразу на воєнкомат і зразу того ж дня і поїхав. <laughs> Як став я водієм взагалі? Ну, колись, як ж водієм, в 89-му році ми йшли якби в армію і нас направляли в ДОСААФ. Ну, став водієм, вчив категорію, була С, Д, потім Д на автобус, потім Є, ну, перший клас водія. І рахуйте, яка тут техніка тільки не є, я на всі їздив. І 66-й, і КрАЗ, і ЗІЛ, і автобуси.
З його родини усі чоловіки зараз у війську захищають батьківщину в складі різних підрозділів Сил оборони України.
У мене син теж багато їздить на схід. Він теж на великій машині, на трал тягається, то він, виходить, і Херсон, і Бахмут, і Слов'янськ, і, ну, теж багато їздить. Брат 3,5 місяці був на війні, воював вже там. Я не рахую себе крутим водієм. Я звичайний водій. Багато є хлопців, які дивляться за технікою. Ми молодь вчимо, щоб вони теж дивилися за машинами. Розказуємо, говоримо їм. Щоб берегли машину ліпше, чим дружину.
Тарас впевнений, Україна обов'язково переможе, бо ми сильні і єдині.
Хоч нашого якби ворога їх є більше, але вони не такі, як ми. Ми дружні, ми переможемо.